перше листопада продовжую роботу медіа-центру «Україна Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз говоримо про запуск проєкту з підготовки громад до повернення ветеранів та ветеранок у цивільне життя. Представлю наших спікерів. Це Ольга Гальченко, Міжнародний фонд «Відродження», Оксана Коляда, громадська організація «Простір можливостей» та Ігор Абрам'юк, Всеукраїнська асоціація громад. Вітаю вас. Отже, перш за все, розкажіть, будь ласка, про яку кількість ветеранів і ветеранок зараз іде мова. Ми розуміємо, що їхня кількість збільшується щодня, на жаль, вони повертаються з фронту і, звичайно, що є необхідність повертатися до цивільного життя. Вже про яку кількість іде мова, наскільки збільшуватиметься їх кількість протягом найближчого часу, за вашими оцінками? Як взагалі можна охарактеризувати цю нову соціальну групу, яка з'явилася в нашому суспільстві?
Дякую, напевно, почну я. Ми займаємося ветеранськими справами досить давно, аналізуємо інформацію, дані. Звісно, що відкритих даних стосовно кількості тих, хто перебуває на фронті, немає. Ми користуємось або підтвердженими даними трошки застарілими. От ви бачите на слайді це шістсот сімдесят тисяч з половиною ветеранів станом на січень двадцять другого року. Тобто це ті учасники бойових дій, які є в реєстрі. І за експертними даними, знову ж таки, за інформацією проаналізованою з відкритих джерел трошки старіших дат, десь близько півтора-двох мільйонів називають тих, хто зараз в силах безпеки і оборони і знаходиться на фронті. Ну і є дані від Міністерства у справах ветеранів. Міністерка говорила про те, що найближчим часом ми отримаємо десь п'ять мільйонів бенефіціарів ветеранських політик. Але тут треба розуміти, що бенефіціарами ветеранських політик є ще родини загиблих, безвісти зниклих, тих, хто в полоні, не лише ті, хто воюють.
Зараз запускається цей проект, проект підтримки громад у реінтеграції ветеранів і ветеранок. Розкажіть, будь ласка, про нього і чим він буде корисним для громад.
Дивіться, я почну, маю декілька слайдів, можливо, для тих, хто дивиться нас онлайн, буде зрозуміліше, чому він важливий. Ну, власне, куди ветерани повертаються? Ветерани повертаються до родин, в громади, в свої трудові колективи. Тобто громада – це якраз те перше місце, куди після демобілізації, так, упродовж якогось часу повернуться тисячі, сотні тисячів людей. Звісно, це не відбудеться в досить короткі терміни, але це відбудеться в масштабах та, тих цифр, які ми маємо щодо кількості людей, які воюють, в досить короткі терміни. Такої демобілізації ми не бачили з часів Другої світової війни. І вона навіть в Великій Британії чи в США були найбільші цифри тих, хто демобілізовувався, все рівно тривало впродовж кількох років. Два, три роки, чотири. І вони, власне, супроводжувалися колапсами систем соціальної, медичної, зокрема. Ну і, звичайно, такими досить складними напруженнями в соціумі, страйками і всіма решта негативними явищами. От, тому, власне, цей проект присвячений тому, аби готувати громади уже до повернення ветеранів, ветеранок і, власне, підтримку вже зараз їхніх родин, які живуть в цих громадах. Якщо говорити про якісь такі стратегічні цілі і для громади значимість в тому числі, то, звісно, ми говоримо про те, що питанням підтримки ветеранів – це питання національної безпеки, в тому числі на рівні громад, да? Тому що ці люди мають бути постійно готовими стати в стрій назад, ну, такі реалії нашого життя. Хоча за міжнародними стандартами реінтеграція ветеранів відбувається успішно тоді, коли вони ніколи не повертаються у військо. Це не наша ситуація з нашим сусідом, тому нам треба думати, як ми готуємося, напевно, стримувати ворога після нашої перемоги. Це важливо. Та, це однозначно будуть новітні технології озброєння, але це в першу чергу будуть люди з бойовим досвідом. Тому цих людей з бойовим досвідом потрібно якісно реінтегрувати, відновити в плані здоров'я і, власне, забезпечити якраз питання національної безпеки, безпеки країни як такої. Звичайно, для громад дуже актуальним, ну, це і загальнонаціональний рівень і для громад, це і економічний розвиток. Нам треба, знову ж таки, інформаційно зламати стереотипи і міфи про те, що ветерани – це ще одна категорія, вразливо, вразлива категорія населення, яка потребує лише соціального супроводу і підтримки. Бо коли ми спілкуємося з головами громад, то часто чуємо про те, що ой-ой-ой, що ж я буду робити, в мене і лікарі, і вчителі, значить, ще ветерани повернуться, на це треба бюджет. І, власне, цей проект має на меті змінити дизайн мислення голів громад для того, щоб вони бачили перспективу в цих людях, які повертаються, Перспективу економічного зростання самої громади. Ну, тому що це можливості. Це люди, які здобули інший досвід, люди, які мали е, скіли, навички і професії до е, участі в бойових діях. Зараз воює величезна кількість людей різних професій, різних абсолютно вчителі, поліцейські, ай ті, сі і о-компанії, власники бізнесів. Ну, і ці люди точно повернуться з війни сильнішими і з отриманими новими знаннями. Тому економічний розвиток як базис всієї ветеранської політики, в тому числі на регіональному рівні. Ну і, власне, третє – це зміна нашої ідентичності, це формування нашої нової культури, нації захисників, воїнів, так, і це також важливо розвивати через програми вшанування, через програми ем, підтримки, напевно, пам'яті, гідного вшанування як живих, так і полеглих наших героїв. От, тому, власне, для, як для національного рівня, так і для рівня громад це досить важливе питання.
Дякую дуже. Пане Ігоре, для питання до вас щодо важливості взагалі цього проєкту для громад. Чому насправді саме громади мають на себе брати таку відповідальність з реінтеграції ветеранів і ветеранок?
Дякую за запитання. Дякую Простору можливостей за те, що запросили партнери у реалізацію цього проєкту і Фонду відродження, що підтримує цю тематику. Я вже вчора, коли колеги презентували концепцію державної ветеранської політики, зрозумів, що наші асоціації, певно, якби випадає займатися політиками, яких ще немає. Тому що ми займаємося сільською політикою, наша асоціація якраз фокусується на сільській політиці, цієї політики в державі ще немає. І виявляється, що ветеранської політики, в сенсі цілісної, правильної ветеранської політики в державі ще немає. Тому ми зараз на початку формування цієї важливої політики. І для нас, як для Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, це вкрай важливо бути в цьому процесі, тому що ми маємо як свої важелі впливу на е, політики через е, консультації, взаємодії з урядом і з парламентом, так і безпосередньо маємо ну, свою, своє поле членства. Це біля дев'ятисот органів місцевого самоврядування, тобто дві третини всіх всеукраїнських громад. І е, ми з ними можемо відпрацьовувати будь-які сценарії. Е, а тепер ми розуміємо, що ветеранська тема вимушено е, стає однією з ключових, і вона або ляже тягарем на громади, або буде використана громадами як, як би це не виглядало, але як, як додатковий ресурс, як про це вже говорила пані Оксана, тому що е, насправді ветерани – це і Це не проблема. Це ветерани, це просто та верства населення, яка, якій потрібно дати те, що вони заслужили, але які можуть дати громадам більше. І оскільки, як я вже з чого почав, що цілісної ветеранської політики немає, то ми погоджуємося з колегами і пробуємо от увійти в цей процес, який вони вже ведуть, ну, не перший рік. Це ми тільки заходимо в нього, а простір можливостей вже в цій тематиці давно. Процес формування політики знизу до гори, з базового рівня, з рівня громад, через успішні, хороші практики громад, які зараз обрано для участі в проєкті, і е, через ці успішні практики, через напрацювання хороших інструментів, хорошого інструментарію для роботи з ветеранами, вихід на рекомендації і адвокування цих рекомендацій щодо державної політики, щодо законодавства, щодо програм, щодо е, програм підтримки, тобто на те, що має робити держава. Але після того, як ми впевнимося, що це працює в громадах. Бо не все, що пропонує держава, працює в громадах. Ми це знаємо, тому цей підхід, який зараз ми будемо практикувати в цьому проєкті, він, на нашу думку, більш перспективний з точки зору, ну, ефективності і економії, в тому числі коштів і громад, і коштів держави.
Дякую дуже. Пані Ольго, чому фонд «Відродження» вирішив підтримати цей проєкт і чому він вбачає його перспективним і важливим для країни?
Там. А, ну, пару фраз, можливо, історичного екскурсу. Міжнародний фонд відродження насправді має досвід підтримки реінтеграції ветеранів ще у дев'яності роки, бо ми вже більше тридцяти років, як працюємо в Україні. Коли була велика хвиля демобілізації, мовно кажучи, залишків радянської армії на території України, тоді був певний набір проблем з людьми, які опинялися демобілізованими поза межами військових структур, яким повинно було повертатися в суспільство. Починаючи з чотирнадцятого року, стало зрозуміло, що ветеранська тема знову повертається до відродження, бо це одна з тем, яка хвилювала і хвилює суспільство, яка є, як правильно сказала, не проблемою, а навпаки можливістю для України. І вже там з чотирнадцятих-п'ятнадцятих років ми почали такі невеличкі обережні перші проекти, пов'язані з ветеранським бізнесом, пов'язані з реабілітацією, з реінтеграцією ветеранів. І, звичайно, що повномасштабне вторгнення розкрило те, що нам потрібно ще більше включатися в цю проблему, все більше включатися в ветеранську тематику. І починаючи з цього року в фонді відродження запрацювала окрема програма, програма «Громадянська стійкість», яка фокусується безпосередньо на військовослужбовцях, на ветеранах і ветеранках, члени їх родини, і не забуваємо про родини загиблих, зниклих безвісті, військовополонених. І це зараз є одним із пріоритетних напрямків фонду, бо ми також спільно з колегами підтримуємо і розуміємо, що ветерани – це рушій, це буде, це майбутній рушій нашої країни, це не, це можливості, це opportunities, розвиток на рівні держави, на рівні громади, агенти змін, які мають надзвичайний досвід, які проявили надзвичайну звитягу, відповідальність в найкритичніший момент для держави. Зрозуміло, що вони мають що сказати про майбутнє цієї держави. І ми хочемо зробити так, щоб вони мали можливості це майбутнє формувати, щоб вони мали можливості розвиватися, щоб вони мали можливості також розвивати середовище навколо, навколо себе. Ну, і, звичайно, це не тільки національний рівень, це і також рівень громад. Ми також дуже свідомі того, що ветерани будуть повертатися не в якусь там уявну Україну, так, дуже, дуже загальні слова, а вони будуть повертатися конкретно в свої громади, в свої міста, в свої селища, ем, свої районні центри, і саме там вони будуть розкриватися, саме там вони будуть відновлюватися, працювати, набувати якихось нових знань, нових можливостей і так само розвивати це середовище навколо себе. Власне, у нас зараз є можливість підтримати цей досить масштабний для нас проект, адже починаючи з минулого року, двадцять другого року, у нас є окремий Ukraine Democracy Fund, який був запущеним нашим засновником Джорджем Соросом майже одразу після повномасштабного вторгнення, і він направлений саме на розвиток громадянського суспільства в Україні, включаючи ветеранську тематику.
Дякую дуже. Пані Оксано, повертаючись до цього проєкту, ну, вочевидь, це не той проєкт, який реалізується за день чи навіть там за місяць, і навіть, мабуть, і за рік. Це дуже тривалий е, процес. І як ви бачите імплементацію цього проєкту, які у вас є певні дорожні карти і алгоритми для громад, ну і для вас самих, для, як для організації, яка його впроваджує?
Перше, ми спільно з асоціацією, з партнерами з фонду досить складно обирали десять громад, з якими будемо працювати більш глибше, ніж з рештою. Ну, бо багато було бажаючих, направду, і багато тих громад, з ким ми працюємо, хотіли би їх підтримати, але домовились з асоціацією, що нам важливо якраз зараз попрактикувати цей проєкт в громадах, по-перше, за різним територіальним принципом, за, можливо, трошечки відмінностями в величині самої громади, та? Але дуже важливо, щоб це були малі громади і можна було масштабувати це потім на величезну кількість громад. А ви чули, що до асоціації входить та, майже тисяча громад. Тому я трошки пізніше покажу карту і ті громади, які ми обрали для цього проєкту. Але проєкт насправді довготривалий, і він в, Включає в себе перший дослідницький компонент. Тобто ми досліджуємо все, що є в громадах, і формуємо такий профіль громади, і що стосується кількості ветеранів, їхніх родин, які є програми бюджетні, з чого вони складаються, і, власне, які, які є стейкхолдери в громаді, які працюють з ветеранською тематикою. Досить така ґрунтовна база з розробленою своєю методологією. Навчальний компонент. Навчальний компонент передбачає виїзд наших спільних команд в саму громаду, стратегування кількаденне. Дуже важливо, щоб це стратегування було за участі голови громади і керівників за напрямками, але ми не обмежуємося працівниками або членами управлінської команди громади. Ми будемо запрошувати і громадський сектор, і бізнес, який присутній в цій громаді, от, і представників різних сфер для того, щоб поговорити, як реінтеграція може вплинути на розвиток громади як такої. А також з цікавого у нас передбачено спільне навчання голів і старост сіл. Я дуже вірю в силу саме старости в селі. Для мене це такий ветеранський кейс-менеджер номер один, бо він має повагу, він знає абсолютно усіх, до нього точно будуть йти за допомогою. Якщо він буде володіти усіма знаннями стосовно отримання допомоги, чи з лікування, чи з економічної реінтеграції, з будь-яких питань, це буде досить ефективно. І, власне, ми будемо писати програми реінтеграційні для кожної з громад, бо вони всі унікальні. І вихідні дані унікальні, і це. І я думаю, що буде якісь, якась рамка, яку ми будемо далі масштабувати в усі громади і будемо поширювати інформацію. У нас там передбачено так, десять дуже глибоко, двадцять детальніше працюємо, а потім до п'ятисот громад ми маємо поінформувати і передати цей досвід для подальшої роботи.
Яка тривалість цього проєкту і які критерії ефективності цього, ну, пілотного проєкту, ми зараз кажемо саме про нього, скільки він триватиме, які критерії ефективності для того, щоб його продовжувати і розширювати?
Проєкт триватиме рік. Ефективності, ну, знаєте, тут довго можна говорити, для мене загалом супер така, я не знаю, річ, яку я би хотіла, це перше, врешті-решт, перемога, початок демобілізації. І на цей момент прийняті працюючі програми в цих громадах, так, які би передбачали всі аспекти повернення і е, частин цього повернення, тому що є період реадаптації, коли людям треба забезпечити першочергові потреби і дати відновитися. Да, і потім ми вступаємо в процес реінтеграції, який передбачає соціальну і економічну. І аби ті люди мали всі можливості для нормального повернення до нормального життя. Це для нас буде кей пі ай.
Дякую. Пане Ігорю, була ремарочка у вас, я наскільки зрозуміло.
Я просто хотів додати до того, що сказала пані Оксана, тут зачепили трішки І нашу складову. І ми дуже сподіваємося, що вже найближчим часом у нас буде ще одна презентація, де ми, де ми презентуємо вже наш проект, який буде дуже тісно пов'язаний з проектом, який ми, у якому ми є партнерами простору можливостей. Ми дійсно хочемо поширити інформацію на якомога більшу кількість громад. І ми дійсно хочемо навчити якомога більшу кількість фахівців. І тут дійсно ми будемо намагатися орієнтувати громади на старости, але громади, знаєте, примус для них не, не дуже прийнятний, тому там, де громада скаже, що ми хочемо, щоб нас ветеранами займався, наприклад, там працівник ЦНАПу, ну так, так будемо дивитися, будемо маневрувати. І, і крім того, ми дійсно хочемо поінформувати саме лідерів громад, тому ми будемо намагатися частину, принаймні, заходів проводити очі в очі, проводити очно для того, щоб поінформувати лідерів громад і навчити фахівців. І що стосується відбору громад, дійсно, процес був складний. Дякую нашим партнерам, що вони прислухалися до наших порад. Ми теж прислухалися до, до того, який їхній був досвід взаємодії з громадами. І ми громади теж обирали не просто так. От голова однієї з громад зараз на передовій воює в складі так званої десятки едельвейсів, це Олег Горбатюк, голова іншої пілотної громади Деражненської, він демобілізувався, також воював. Тобто у нас громади з проактивними керівниками, з розумінням ветеранської тематики, з бажанням працювати в цій тематиці і з бажанням напрацьовувати якраз оті, е, оті моделі, які можна буде потім мультиплікувати і масштабувати. Тому що ми маємо десять громад, а в Україні їх тисяча чотириста сімдесят. Якщо вся територія України без окупованої до, до двадцять другого року, це тисяча чотириста тридцять вісім. І попри те, що не всі вони є членами асоціації, ми будемо інформувати всі органи місцевого самоврядування, щоб дати ці інструменти, які будуть напрацьовані в руки всім, щоб вони могли ефективно працювати з ветеранами. І ми всі, як і Оксана, сподіваємося на те, що переможна демобілізація буде якомога швидше, тому проект не має бути занадто довгим. Ми маємо робити це все доволі швидко.
Дякую, пані Ольго. Теж є що додати вам?
Um, да, щодо результатів і ефективності, um, для нас також важливо, що цей великий проект по реінтеграції ветеранів в громадах, він реалізовується спільно двома різними, але доповнюючи один одного агенціями. Дослідницька, експертна ветеранська організація «Простір можливостей» з одного боку і об'єднання органів місцевого самоврядування Всеукраїнська асоціація громад з іншого боку, яка теж несе експертність у своїй сфері. Бо насправді, якщо так думати, що там за рік десять-двадцять громад, ну, враховуючи, що у нас їх більше тисячі, це, можливо, і, здається, не так багато ґрунтовної якоїсь глибокої роботи дослідницької. Але якщо ми це помножимо на партнерство з Всеукраїнською асоціацією громад, які можуть цей досвід мультиплікувати, поширити, розповсюдити на декілька сотень громад, то тут же інший, взагалі інший масштаб результату, про який ми говоримо. Тобто цей квантовий скачок від десяти-двадцяти громад на тисячу, оце теж для нас буде вагомим результатом.
Дякую. Пані Оксана, я думаю, що важливо проговорити також рамку проєкту, то за якими напрямками він буде реалізовуватись, тож прошу.
Я хотіла додати, що ну, треба розуміти, власне, що це перший наш проєкт з Асоціацією громад, але з громадами ми працюємо давно, зокрема через коаліцію ветеранських просторів, яку теж, до речі, підтримує фонд «Відродження», і дякуємо їм щиро. Ми вже маємо двадцять три організації в коаліції, зокрема, одна з громад, яка є в цьому проєкті, це місто Біла Церква, буквально кілька днів тому проголосувала на, і рішення міської ради прийняла рішення про те, що в них буде ветеранський простір. От, тому чудово, це буде частиною нашого проєкту і програми. Власне, якщо говорити ще про кей пі ай, то ми говоримо про спроможності громади. Ем, дуже, дуже важливо розуміти, що ем, в ідеальному світі, коли формується програма реінтеграції, вони базуються на достатньо деталізованих базах даних про людей, для яких вони формуються. У нас зараз немає такої можливості, тому що більшість тих, хто буде повертатись, кого ми чекаємо, вони на фронті. Тому є інший шлях розбудови спроможності громади. І, власне, ми, аналізуючи, дійшли до того, що спроможна громада – це громада, яка може забезпечити відновлення здоров'я, як фізичного, так і психічного. А це медичні послуги, це послуги з реабілітації, або спеціалізованої, або амбулаторної реабілітації, це відновлення психічного здоров'я через психологічну допомогу і психосоціальну допомогу, це реінтеграція соціальна, економічна, це освіта, перекваліфікація, працевлаштування і це повага, яка включає героїзацію, національно-патріотичне виховання і а, всі програми з вшанування пам'яті. І якщо аналізувати ці складові, так, ці потреби, які треба закривати, то, звісно, тут питання номер один – навчання фахівців, тобто всі працівники, які працюють в різних сферах і надають послуги, сервіси ветеранів або з ними комунікують, мають бути навченими, і як це робити. Це інфраструктура, доступність, безбар'єрність, тому що можна реінтегрувати людину, але він чи вона просто не вийдуть з дому, бо це не буде можливим і це важливо.
Це питання середовища і підготовки цього середовища, до прикладу, робочого середовища, це підготовка трудових колективів, працедавців до повернення ветеранів, а це і навчання їхніх фахівців, і підготовка колективу як такого, і робочого місця, якщо, наприклад, у ветерана чи ветеранки є інвалідність, так, і це має бути адаптовано під його потреби. Це, звичайно, відкриття ветеранських просторів, тому що ті, хто будуть повертатись, вони будуть природньо об'єднуватись в ком'юніті. І туди, куди вони будуть йти, мають бути стандартизовані послуги. І це якраз про ветеранські простори. Психологічна підтримка, юридичний супровід, кейс-менеджмент, робота з родинами, відкриття бізнесу, власної справи, супровід – це якраз ті функції, ті сервіси, які має ветеранський простор. І важливо, щоб в кожній громаді такі майданчики комунікаційні, сервісні були, і це також буде частиною спроможності громади. Інструмент кейс-менеджменту. У нас в державі немає достатнього ресурсу, щоб обіцяти і декларувати все на світі. Ми маємо дуже чітко, точково вивчати потребу кожного і точково цю потребу закривати, а не обіцяти все і не підкріплювати це бюджетом. Тому цей інструмент кейс-менеджменту мега важливий у всіх сферах, чи то в працевлаштуванні, чи в соціальній сфері, чи, чи в іншій, і це буде ключовим, і це також буде частиною цього проєкту. Ну і, звісно, питання героїзації, питання вшанування, питання розбудови цієї системи стандартизованої теж якраз є частиною спроможності громади.
Дякую. Надам можливість журналістам поставити запитання, якщо вони є. Якщо ні, тоді я подякую нашим гостям. Нагадаю, що в рамках головної дискусійної платформи «Медіацентр Brain Hub» ми говорили про запуск проекту з підготовки громад до повернення ветеранок та ветеранів у цивільне життя. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжить свою роботу завтра. Ми вже готуємо розклад. Слідкуйте за анонсами.